Захід відбудеться в межах програми міжнародної підтримки E U for Business «Відновлення конкурентоспроможності та інтернаціоналізація М С П», яку ініціювали Європейський Союз та уряд Німеччини. В межах реалізації вже зазначеної програми в кінці двадцять третього року було розроблено бренд локальних виробників «Добре». В продовження є якраз таки цей захід. Захід відбудеться тринадцятого липня в суботу на майдані Корольова біля кінотеатру «Жовтий». Початок проведення заходу на п'ятнадцяту годину. В межах заходу буде організовано модний показ, буде демонстрація одягу від наших виробників, аксесуарів від наших виробників. А другий компонент – це проведення виставки ярмарки продукції. На неї також будуть представлені виробники міста Житомира в сфері харчової промисловості, легкої промисловості. Вже зареєстровано до участі чотирнадцять суб'єктів підприємництва, а також два заклади. Ми також закликаємо місцевих виробників, які ще не долучені, долучитися. Для цього вам треба звернутися до Департаменту економічного розвитку. І ми вас також долучимо в показ мод або аксесуарів, які ви виробляєте. Крім того, просимо долучитися до ярмарки, виставку наших виробників. Є форми реєстрації на офіційному сайті Житомирської міської ради, на сайті Департаменту економічного розвитку у Фейсбуці та телеграм-каналі.
Ми інколи навіть самі не знаємо, наскільки наші житомиряни талановиті, наскільки вони здатні виробити той товар, який показують на кращих взагалі подіумах світу, але ми не знаємо, що це вироблено в місті Житомирі. Саме тому ця ініціатива буде.